Дитинство наше в нас одне, і хай же кожен пам'ятає, дитячі душі на землі нехай ніхто не ображає. Тому любіть своїх дітей, учіть в любові світ пізнати, та у день захисту дітей навчіться їх не ображати.
Сьогодні 1 червня. Ми малі. Утричі літу вдячними ми будемо. Цей перший літній день по всій землі День захисту дітей святкують люди.
Коли в небі сонечко сміється і в полі лузі квіти розквітають, тоді нас всіх з цим прекрасним святом, з Днем захисту дітей завжди вітають.
Що треба для щастя дитини? Щоб сонце ласкаво всім гріло щодня, оселя затишна і чуйна родина, і мамина пісня, щоб завжди жила.
Найбільше я хочу, щоб мир був на світі, як небо у зорях, а сад наш у квітах. Найбільше я хочу, щоб сонце щоранку вітало зі мною, присівши на ганку, щоб мирне небо на всій землі єднало всіх дітей по всьому світі. І хай літають в небі журавлі, і колоски видзвонюють на литі.
Щоб небо не плакало з горя важкого, земля не здригалась від туги й жалю. Бажаємо щастя простого й земного, і в мирі ми бачим Вкраїну свою.
Я люблю тебе дуже, мій татку, і молюся за тебе до Бога, та небесного тата прохаю. Отче наш, нам пошли перемогу.
Повертайся, татусю, скоріше, вся родина на тебе чекає. Ми з тобою ще вивчимо вірші, переможе народ наш, я знаю.
Коли закінчиться війна, я хочу тата обійняти, сказати сонячні слова і повести його до хати. Ти наш герой тепер щодня. Я буду дякувати Богу за мирне небо, за життя, хто здобував нам перемогу.
Захист дитинства у цілому світі – це місія честі, любові, добра. Заради майбутнього треба нам жити. Прекрасне і вічне нехай не вмира.
Загадаю бажання я найбільше у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб сміхалися люди, жили дружно, щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб в достатку старенькі свій вік доживали, щоби пісня і слово українське звучали, щоб країна розквітла, незалежна і вільна. Хай здійсниться бажання, це моє неодмінно.